Перша трагедія у чорний для Довгинцівського району вівторок сталася о пів на четверту дня. Саме у цей час у приватному секторі по проїжджій частині колишньої вулиці Комунарної, нині Локомотивної, зі сторони залізничної станції Новоблочна з шаленою швидкістю рухався автомобіль Деу Ланос. І хоча дорога була сухою, якусь мить водій не впорався з керуванням і допустив наїзд на двох пішоходів. Це була бабуся зі своєю онукою, які стояли біля свого двору. Зупинила смертельну ходу автомобіля тільки бетонна електроопора.
Внаслідок даної ДТП водій вищезазначеного автомобіля та один пішохід були смертельно травмовані. Другий пішохід отримав тілесні ушкодження і госпіталізований до Криворізької міської клінічної лікарні номер 2.
Як повідомив завідуючий приймальним покоєм другої міськлікарні Сергій Макаров, постраждала зараз перебуває у відділенні політравми. Її стан середньої важкості. Мешканці вулиці Локомотивної, які були на місці ДТП одразу після наїзду автомобіля на літню жінку та її онуку, досі не можуть оговтатися від трагедії.
Мужчина лежал, и женщина там лежала, и все. А потом під'їхала скора і забрала їх. Сусідка хороша була. Це ж внучка до неї приїхала в гості. І вона її хотіла проводити на тролейбус. І тільки з двору вийшли, так над дорогою видно ж, тому що він не мог туди заїхати, а над дорогою стали. А він з такою скоростю йшов.
Я слыхал скрип тормозов и удар достаточно сильный. Все подумали, что гром. Ну, я сразу понял, что это не гром, а это авария. И хотя я плохо бегаю, но я потихонечку прибежал, сразу уже увидел, что люди подбежали. Вот там он, следующий дом, медсестра живет, я вижу, она хотела оказать помощь, но женщине уже было бесполезно оказывать помощь. Ну, а там мужчина тоже, если разорвала машину напополам, он сидел впереди, передок был где-то метрах 6-7 от столба. Естественно, что он там рядом возле передка лежал, то он вылетел уже все.
З приводу цього ДТП цікава буде думка і фахівця.
Відповідно до пункту 12.1 правил дорожнього руху, водій зобов'язаний обирати безпечний швидкісний режим відповідно до умов дорожньої обстановки. Чи дотримався водій цього, може відповісти лише об'єктивне та всестороннє слідство, судово-автотехнічна експертиза. Проте навіть якщо підтвердиться порушення цього пункту правил дорожнього руху, в будь-якому випадку кримінальне провадження буде закрито за пунктом 8 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу, адже водій загинув.
Друга смертельна пригода на дорозі сталася о пів на десяту вечора.
В Довгинцівському районі міста Кривого Рогу в темний час доби при увімкненому міському освітленні по сухому асфальтному покриттю проїжджої частини дороги проспекту Гагаріна З боку площі Маяковського в напрямку вулиці Будьонного рухався автомобіль ЗАЗ «Сенс», водій котрого на перехресті не надав перевагу у русі мотоциклу «Ямаха», який рухався по проспекту Гагаріна у зустрічному напрямку.
Внаслідок отриманих травм водій мотоциклу отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям.
Лише об'єктивне та всестороннє слідство відповість на питання винуватця цієї трагедії. Проте звертає на себе увагу той факт, що водій автомобілю Део Ланос здійснював маневр розвороту на регульованому світлофором перехресті. А відповідно до пункту 10.1 правил дорожнього руху водій несе відповідальність за безпечність маневру і перед його початком зобов'язаний переконатися в його безпечності, а також в тому, що не створить перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Більше того, відповідно до пункту 16.6 правил дорожнього руху, водій, розвертаючись на регульованому перехресті вліво, зобов'язаний був пропустити транспортні засоби, що рухались прямо або ж розвертались праворуч. І це навіть при тій умові, що він здійснював маневр розвороту на дозволяючий зелений сигнал світлофору. Більше того, якщо буде встановлено, що сигнал світлофору був червоним або також забороняючим жовтим, то в таких діях можуть вбачатися також порушення пунктів 8.7.3е та 8.7.3г правил дорожнього руху.